Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти та нагадати наступну інформацію. Сьогодні будемо говорити про перехід з пенсії з одного виду на інший. Чи це вигідно і чи це потрібно взагалі робити. Взагалі, ви згідно чинного законодавства маєте право змінити свій вид пенсії на більш вигідніший. Наприклад, якщо ви отримуєте пенсію за інвалідністю, то при досягненні шістдесятирічного віку та якщо ви маєте необхідний страховий стаж тридцять років, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Або ж, наприклад, якщо ви отримуєте пенсію за віком, ви можете перейти на пенсію за втратою годувальника. Чи якщо ви отримуєте пенсію за вислугою років, при досягненні шістдесятирічного віку ви так само маєте право перейти на пенсію за віком. Але для того, щоб здійснити даний перехід, вам обов'язково раджу здійснити розрахунок пенсії за віком, для того, щоб ви змогли об'єктивно та реально оцінити розміри своїх пенсійних виплат, розмір пенсії за віком, наприклад, і розмір пенсії за інвалідністю. Взагалі, якщо от ви дуже часто мені задаєте питання, що вигідніше, пенсія за інвалідністю чи пенсія за віком. Пояснюю, дивіться, якщо ви отримуєте пенсію за інвалідністю першої групи, ви будете отримувати сто відсотків розмір пенсії за віком. Якщо ви маєте другу групу інвалідності, відповідно, ви будете мати дев'яносто відсотків пенсії за віком. Якщо ви отримуєте третю групу інвалідності, ви будете отримувати п'ятдесят відсотків від розміру пенсії за віком. Тому при досягненні пенсійного віку, а особливо якщо ви пенсіонер, маєте інвалідність, отримуєте пенсію по інвалідності, але ви ще й продовжували працювати, наприклад, інвалідність до, ну, дозволяє вам а, ходити на роботу та працювати, ви працювали, то в такому випадку ви маєте право при а, розрахунку пенсії за віком, а, маєте право на те, щоб вам примінили середню заробітну плату а, при розрахунку пенсії за віком за три роки, що передує за зверненням за призначенням пенсії. В такому випадку розмір пенсії, наголошую, може, пенсії за віком може бути більшим. Але для початку, ще раз наголошую, в кожному випадку, кожен випадок, кожна пенсійна справа є індивідуальною, тому е- і особливою, скажімо, тому для початку вам необхідно здійснити розрахунок пенсії за віком. І тільки потім починати якісь питання стосовно переходу е- з одного виду пенсії на інший. Також хочу зазначити, що згідно з законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування при призначенні пенсії за інвалідністю до стажу додатково зараховується період з дня встановлення інвалідності до дня досягнення пенсійного віку.
Але хочу зазначити і звернути вашу увагу, що за переходу на пенсію за віком такий додатковий стаж не враховується. Пенсію з інвалідності призначають у разі настання інвалідності, що спричинило повну або часткову втрату працездатності внаслідок захворювання, у тому числі каліцтва, не пов'язаного з роботою, інвалідності із дитинства, за наявності відповідного страхового стажу, передбаченого законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Наприклад, дивіться, якщо ви до шістдесяти п'яти років, навожу приклад, отримували пенсію за інвалідності, ви досягли шістдесяти п'яти років, ви жінка, ви маєте тридцять років страхового стажу, в такому випадку ви маєте право на отримання мінімальної пенсії за віком у розмірі сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це дві тисячі шістсот гривень. Якщо ж ви отримуєте пенсію по інвалідності третьої групи або другої групи, відповідно, в такому випадку, скоріш за все, навіть якщо ви не працюючий пенсіонер, вам буде вигідніше перейти на пенсію за віком. Але, знову ж таки, акцентую вашу увагу, все потрібно обов'язково, кожен ваш крок, кожна ваша дія, вам обов'язково для початку потрібно зробити розрахунок пенсії за віком і потім тільки від нього вже відштовхуватись і приймати остаточне рішення. Просто я веду до того, що якщо ви досягли вам більше, ніж шістдесят п'ять років, в нас, згідно з останніми пенсійними змінами, якщо ви маєте повний страховий стаж тридцять років жінки чи тридцять п'ять років чоловіки, то в такому випадку ваш розмір пенсії має становити дві тисячі шістсот гривень, сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, яка в нас становить шість тисяч сімсот гривень. Тому в даному випадку пенсія за віком вам буде вигідніша, якщо у вас є необхідна кількість стажу. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо кожне питання розглядати та по можливості, відповідно, я вам надам всю необхідну інформацію, і вже ви зможете потім орієнтуватися і, відповідно, розуміти, які ваші подальше, подальші ваші дії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.